І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайка, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Угорщину. Без модів, з метою тут у нас по фокусам є можливість, буде потім можливість створити Українське королівство Україна. Тому зараз ми потрохи йдемо в цей бік, але... Так, ми там в минулому відео капнули Угорщину, я зараз швидко так всіх зупиняю, вантажівки, швидко по кордону. Є одна проблема. Коротше, я записав відео, воно не записалось, воно з, там світло вимкнули, запис полетів. Я знаю, що зараз найближчий час буде. Найближчий час союзники нападуть на Німеччину і Савок піде на Польщу. Тому, знаючи ці два факти, в принципі, можна запросити Польщу у війну, вона ж не запросить Австрію. Ось мені головне, щоб ніхто Австрію не запросив. Але запросити Польщу у війну, щоб вони, вона, вона мені допомогла б з Німеччиною. Чим швидше ми капітулюємо Німеччину, тим швидше ми можемо перейти на захист Польщі. Так, окей. М-м- ну, у Польщі кордон з Німеччиною перекритий більш-менш. Типу Німеччина не почне одразу їх відбивати, сподіваюсь, дуже хочеться в це вірити. Ну, у Польщі, ти знущаєшся, Польща, чому в тебе так мало дивізій? сорок дев'ять? Так, стоп. Вони усюди розкидані. Коротше, у них достатньо дивізій. Блін, просто перекрити свій фронт. Польща. Окей, давайте я зараз просто спробую закликати у війну. Вони погодяться і зараз подивимось, що буде. Да, вони одразу почали атакувати, нехай. Нехай також беруть участь у власному ж захисті. Ну, в плані, давайте так, ми зараз воюємо в тому ж рахунку заради Польщі. Блін, але вони зараз ще перевагу в війні наберуть. Просто тим, що, тим, що атакують. Просто тим, що самовбиваються. Ну, це, це я дуже сильно обожнюю в Хойкі, те, що коли ти самовбиваєшся, ти також набуваєш собі перевагу в війні. Це просто прекрасно. Я це прям обожнюю в Хойкі. Але мені просто скоріш потрібно, щоб польські війська також приймали участь в боях, щоб так чи інакше ми швидше, швидше все робили. Так, все, тут порт забрав. Я зараз вже заходжу в Софію. Є, я в Софії. Швидко треба закінчувати з Болгарією. Не, ми з, з Болгарією ми швидко впораємось. Мені що тут до Пловдіва пробитись, що взагалі не проблема. Тут зараз створимо їм оточення. Є. Давайте, на всяк випадок, якщо воно... А, так тут залізниця навіть йде до Софії. Все, я хотів сказати, хотів зробити, побудувати залізницю на всяк випадок, якщо війна затягнеться, але залізниці є. Навіть залізницю будувати не треба. Так, відновити королівство Ломбардія Венеція, це пізніше. Права на священне місто. М-м, блін, вони не погодяться на Палестину, давайте трохи пізніше. І у Польщі також потрохи пізніше Польщі ультиматум кинемо, тому що якщо зараз Польщу, Польща з нами воювати почне, то буде неприємно. Так, давайте швидше капаємо їх. Так, стоп. Так просто зайди в Пловдів ось тут, вперед. А, підійшли.
Це вам не допоможе. Ага, вони вплодів я, якось дозахищають, але давайте так, це їм не допоможе. Так, і все треба робити дуже швидко. Дуже швидко. Так, там нам Польща допомагає затримувати Німеччину, що прекрасно. А ми? Ми ще не в Берліні. Нехай. Подивимось, де тут найкращий прорив можна буде зробити. Подумаю, подумаю. Ой. Ой, Болгарія втратила Софію, все. Вона капнула. Так, окей, окей, окей. Все просто швидко добиваємо. Те, що тут є. Це зараз буквально секунда. Є? Є, все. Мої наступальні війська. Давайте спочатку Кьонігсберг допоможемо взяти. Швидко. Давайте швидше туди. Так, тут є... А, п'ять дивізій, ви лишайтесь тут. Так, Австрія. У тебе нема військ? Богемія. Десь одна дивізія. Ну, давай заберу. Де вона? Ну, вона на фронті. Нові дивізії. Я не треную, а міг би. шість точно. дванадцять. Ось давайте дванадцять дивізій. Стоп. А, я тут ще... Я в цьому збереженні ще сюди не зайшов. Ну, зараз швидко наберу командний ресурс. Точніше, досвід армії. п'ять відсотків поки що не буду брати. Ми завжди встигнемо взяти п'ять відсотків виклику. Окей, поки що тільки шість дивізій зроблю. Додаткових якісних. Так, все, встали. Дивитись сюди. Темп відновлення дивізій. Тобі... Та нехай би є партизан, більше нічого не візьмеш. Тобі майстер засідок, це захисна там армія. Давайте для краси ось так прикину. Нехай тут спробуємо їх забитими тримати. Так, все, всі підійшли. Так, це рівнина? Це рівнина, прекрасно, все. Звідси прорив сюди. Звідси прорив сюди. Вперед. Це буде швидко, це буде більш-менш легко. Так. Так, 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 мої дивізії йдуть в підкріплення. Прорив в Кьонігсберг. Давай, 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 давай. Зараз оточення їм зроблю. Все. Це все в оточенні у них. Ви сюди, вперед, максимально агресивно. Ну, це оточення. Можу собі дозволити. Зараз швидко автонаступом закриємо. Навіть автонаступом. Все. Скільки тут? дванадцять дивізій. Непогано, дуже непогано. Давайте так, польські... Я дуже хочеться вірити, що польські дивізії роблять свій внесок. А тепер встаємо ось тут. І це завжди найлегший прорив вздовж моря по Німеччині. Так, ці шість дивізій. Переходьте в цю армію, все. Вам можна єдиний фельдмаршал. Єдиного фельдмаршала поставити. Так, і ця тридцятка, ваша мета буде прорив вздовж моря. Так, відновились. Так, ти сюди, ти сюди в підкріплення. Ви йдіть далі. Ось так, вздовж портів. Так, другу провінцію. Ну, я ще подумаю, як вас відправити. Ти просто в підкріплення поки що йди. Так, і ті, хто запланований другу провінцію, ви будете йти те ж саме, тільки другою провінцією. Все. Подивимось, вдасться нам цей прорив чи ні. Ну ж, нам треба бути готовим, що ось-ось може початись війна з Савком, тому треба швидше, швидше йти добивати Німеччину.
Так, на сороковий рік можна атомні дослідження взяти. Вперед. Так, в Штеттині мене трохи зупинили. Ну, зараз нас доженем. Так, відновлення там залізниці. Нехай. Ну, Північну Угорщину можна покращити. Чому б ні? Не. Так, я в Штеттин так чи інакше проб'юсь. Вони тут підводяться більше і більше військ. Або проб'юсь в Штеттин, або оточу Штеттин. Ну, типу, ви думаєте, мені принципово? Мені це не принципово. Ось тут прекрасне місце для оточення вперед. Допоможемо. Е, я сказав, атакуємо. А, так. Військові заводи, фабрики, це дякую. М-м, робимо ось так. Таке будівництво треба запланувати. Це також мої національні провінції. Ну так, тут спротиву нема. Ось ці три регіони. І наступ людської хвилі. Кількість людських ресурсів збільшили. Так, є, підходимо вперед. Ой, ми Штеттин раніше відіб'ємо, ніж зможемо його оточити. О, грудень сорокового. Чекай, сорок перший рік. Хоча я, я б хотів би їх оточити. Я б хотів би їх оточити. Та блін. Щоб ось тут десь точимо цей вузол постачання. Цей порт. Є, я... Опа. Так, а що якщо... Ну, прям до кінця. Ідіть прям, ось прям до кінця. Ну, в кожному проходженні я кайфую, коли роблю це оточення. Тому що я майже кожну війну з Німеччиною роблю ось такий прорив. Ой, стоп, сюди. Так, ви п'ять, я вибачаюся, я вас відкріпляю. Ваша мета буде взяти ось цей виступ. Ой, можна навіть щось взяти. Імпровізатор нехай. Швидкість пересування буде більша. Враховуючи те, що ми тут робимо прориви, то це важливо. Так. В ідеалі їх тут ще оточити. Готуємо прям оточення їх. Що там в Західних Балканах? Та все нормально. Тут загроза написана праворуч. Так, швидше треба з ними справлятись. Кляті поляки, я думав, я на вас розраховувати можу. Я думав, я на вас зможу розраховувати. На вас розраховувати не можна. Я думав, вони зможуть тримати якусь лінію захисту. Ей, у нас ще тут проблеми, прекрасно. Тільки цього не вистачало. Ви оголосили війну Еквадору. Ну, вони не в моєму альянсі, тому байдуже. Так, перше січня. Я прям вчасно побачив. Будівництво хоче швидше розбудовуватись. Ще швидше. Греція до союзників приєднується. Якщо зараз Італія йде на Грецію, то зараз союзники вступлять в цю війну. Я зневажаю Польщу за те, що вони тут поздавали деякі провінції, які для нас важливі взагалі-то. Так, війна в Південній Америці. Є, фух, ми тут об'єдналися. Все, ми живі. Ми живі, щоб ось тут вас добити. Штет, ну блін. Я думав, на Польщу можна розраховувати в плані захисту. Так, стоп, що? Берлін. Ой, ой, ой. Я зайшов в Берлін. Блін, але м-м, клятий совок, ось-ось. Ось-ось до нас приєднається клятий совок. Проти нас приєднається.
Падіння Берліну — це прекрасно, але треба швидше, треба пришвидшуватись. Так, треба тут об'єднатись. В ідеалі. Так, все, бачите, союзники приєднались до війни. І Німеччині, зараз Німеччина ще буде прибирати свої дивізії. І насправді кажучи, зараз вже не так важливо, хто саме. Ну, типу, зараз навіть можна теоретично здавати перевагу. Головне, більше і швидше захоплювати. Що, Франкфурт зараз столиця? Хм. Дивізії моїх союзників. Від вас є користь чи ні? Давайте зараз подивимось, чи є від вас користь чи ні. Якщо ви зможете зробити мені взяти хоча б Нюрнберг для початку. Да, запросити Польщу в війну — це була не, не жахлива ідея. У, поляки. Поляки вміють робити оточення. Молодці. Ось зараз в Магдебург зайду ще. Та блін, я. Ой, я ненавиджу це. Зараз через союзників буде сипатись фронт. Буде постійно перекидування військ. Моїх так. Якщо б я тут через Shift пробився в Франкфурт, теоретично так само можна спробувати ось тут зробити. Да, ми більш-менш непогано атакуємо. Так, тут відбити танчик. Хоч ви такі собі дивізії, але відбийте їх. Блін, я бачу тут вільний простір, але пробиватись в Франкфурт — це жахлива ідея, насправді так кажучи. Прям е, біжати в Франкфурт — це жахлива ідея, бо нас візьмуть в оточення, якщо я прям побіжу. Але нам і не дали пробіжатись, на щастя. Мене зупинили. Є. Все, фронт загально об'єднався. Треба готуватись до совка. Вони сильно сипляться, вони прям сильно сипляться. Німеччина. сімдесят вісім відсотків. М-м. О, доброго вечора. Пусті провінції. Вперед. Користаюсь деякими пустими провінціями. Так, ви ж в курсі, що ви... Так, ви в курсі, як далі йти. Все, зараз моя мета пробіжатись. Франкфурт. У, оточення. Так, я щось тут їх прорвав. Зараз ще тут прорву. О, я зараз буду в Франкфурті. І нові дивізії навіть готові. М-м-м. Сюди, до цього фельдмаршала, тримайте якогось адекватного генерала. Не. І. І, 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 і. Станьте ось тут. Дивіться сюди. І ви будете йти в наступ на Італію. Ще у зенітки. ППОшки не вистачає. Будь ласка, скажи, що після падіння Франкфурту ти капнеш. Так, пропагандувати активну урбанізацію є. Ну, тут можна попідвищувати деяких генералів вперед. А це що? О, так, вперед. Нероздільне і нероздільно, нерозривно. Єп. О, Мексика, громадянська війна, а я тобі не допоможу навіть. Блін. Так, Німеччина ще ні, ще не капає. Ще не капає. Що прикро. Де твоя столиця нова? У. У.
У, Дрезден, вперед. Зараз і Дрезден впаде. Ой, ми тут об'єднались. Та я думаю, вам вперед. Агресивний наступ поки що. І вперед. Вам також. Все. Агресивний наступ, прям дуже сильно їх давимо. Просто щоб побільше позахоплювати. Скажи, що ти капаєш. Ти не капаєш, де наступна твоя столиця? Ще Дрезден як регіон не забрав. Так. Лейпциг. Мені треба взяти Лейпциг. Так тут не всі. Тут більше поганих наступів, ніж хороших. Капаєш? дев'яносто п'ять. Я ще. А, я ще не взяв Лейпциг. Короче, я зупинив автонаступ, тому що там більше, більше поганого автонаступу, ніж хорошого. Краще власноруч все робити. Хоча я тут їх роз... роз'єднав. Оточення навіть зробив. дев'яносто сім відсотків. Бачу, всі, хто поруч, атакуйте в нову столицю. Карлсоун, чи що там. Чи як він там називається. Так я зараз всіх позупиняв. Бо відправляю краще власноруч всіх в наступ. От те, як вони до цього йшли в наступ, мені прям не подобається. Все, так краще. Тепер майже всі наступи зелені. Що ви тут забули? Як я ненавиджу, коли ви так малюєте. дев'яносто дев'ять, дуже близько, дуже близько до капітуляції. Блін. Клятий совок. Він вже пішов. Блін, я, я... Мене дратує те, що в мене не було ось тут на горі сповіщення, тому я вважаю, що це момент, де я маю, можу дозволити собі перезавантажитись. У-у-у. Тут ще не так красиво. Але тут вже йде в прорив Франкфурт. Ось давайте зробимо прорив Франкфурт. Щось тут проб'ємось. Так, так як я знаю, що наступний Дрезден, то одразу і в Дрезден планую щось. Насправді так кажучи, купа вигідних наступів зробити б. Треба ще більше пришвидшитись просто. Ми і так не повільно йдемо. Треба ще більше пришвидшитись. Все, знову майже в Франкфурті. Планувати активну урбанізацію. Вас покращити, дивізії нові дістати. Так, я просто такий, щоб вступити ще, прикликати Австрію і піти на Італію вже також пробиватись тут. Громадянська війна в Мексиці. Так, друга війна когось то там. Всі йдете в Франкфурт, але давайте тут ще оточення по дорозі зробимо. І якщо є по дорозі якісь вільні міста, то захоплювати вільні міста. Так, Дрезден за нами. Франкфурт також за нами. Скільки відсотків? дев'яносто шість, дуже близько. Блін, але проблема в тому, що я нікого прибрати не зможу зараз з фронту, щоб переставити на совок. Так, давайте швидше, нам треба побільше міст позахоплювати саме. Так, тут ми Дрезден захопили вже. Лейпциг, щоб взяти, Саксонію вже беру, заходжу в Брандер... Бранденбург. Ось тут зараз також попробиваюсь. І швидко, дуже швидко треба буде перекидуватись. Блін, а ще і не забуваємо про, про необхідність захоплення Італії. дев'яносто сім. Я зараз зайду в Лейпциг. Єп.
Німецький рейх капнув. Все. Вам. Видалити наказ. Спільний фронт сюди. Зупиняю. Паняшками. Австрія, чи є ще в тебе війська? Ні. Угорська Чехословаччина. Ще чотири. Віддай всіх. Блін, цього мало, це дуже мало буде. Цього буде дуже мало. Так, і моя тридцятка. Моя тридцятка буде на добивання ось тут. Вперед, максимально агресивно. Зараз вони всі встануть. Подобиваємо тут Німеччину. О, проєкт якийсь може. На тебе. І проєкт. Та війна на суть, байдуже. Не так. На вогнеметний. Не почати. Вогнеметний танк. Ну, чи ба... Ой, давайте прийму прорив вартість виробництва. Ось тут ще захист дасть і протитанкову атаку вперед. Ось це мені подобається. Сюди. Так, одинадцяте. Я хоча б трохи укріпитись встигну. Я хоча б трохи допомогти Польщі, але фронт величезний, неймовірно великий, і я не впевнений, що ми хоча б щось зможемо зробити. Так як я розум-, розумію, мене тут повідрізали. Чого страшного. О, я маю право проходу військ через Сполучене Королівство? Ну, байдуже вже. Давайте добуваємо те, що саме я контролюю. Все. Хі-хі. Австрія. Закликати у війну. Все. Дві дивізії. Так, одна сюди. Одна сюди. Якщо я захочу тут пробитись, проб'ємось навіть ось так вгори. Прекрасно. Ну, слухайте, по дві додаткові дивізії в кожну провінцію. Це вже дуже непогано, дуже непогано для захисту Польщі. Чому я не можу керувати ще польськими дивізіями? Так, надійність. Не. Бо якщо б я міг польськими дивізіями керувати, я просто всі дивізії переставив на їх власний кордон. В них достатньо дивізій, щоб хоча б по одній дивізії в кожну провінцію поставити. Хоча б по одній. п'ятдесят чотири ви б могли б по одній дивізії на кожну свою, хоча б свою провінцію поставити. Не треба мої захищати провінції. Але ні, ви ж навіть свої не можете захищати. Так можна спокійно в Венецію зайти. Хі-хі. Дуже хотілося б швидко з Італією ще розібратись. Спочатку всі оточення позакривати. Так, швидше укріпляйтесь, будь ласка. Тут же є? Тут фільдмаршала не було весь цей час? Серйозно? Я думав, тут є фільдмаршал, він просто іконку не показує. Так, сто відсотків максимум укріпленість і все. Я б ще б оборонну доктрину взяв. Хм, а що я тебе можу взяти? У мене тут... Ой, давайте, я хочу, щоб тут Єнюгац стояв. Єнюрац. Це якийсь... А, це генерал Єнюрац. Давайте тоді ось тобі. Він, пробач. Може, я тобі просто зроблю ось цей піхотний експерт? На. Так. І поміняю тебе на нормального піхотного експерта. Прибираю. Ти п'ять десять даєш, ти десять п'ятнадцять. На, і буду ще більше давати, коли станеш восьмим рівнем. Так, і давайте я вам одразу додам потім ще наказ сюди. Ви потім одразу приєднаєтесь. І моя мета буде швидко розібратись з Італією, потім Савок розбирати. Подивимось. Ось так, ще вісімнадцять спробую створити дивізій. Людські ресурси будуть, людські ресурси ще додадуться. Не хвилюйтесь. Що тут? О, непогано. Ми типу потопили, прийняли участь в потопленні. У, зараз по Італії побіжимо. Савок! Савок, Савок, Савок. Ну, я спробую допомогти. Чому? Ну, блін, Чому я не можу давати накази полякам? Так, я тут ще дивізію забрав. У Чехословаччини? В тебе. В тебе нема дивізії взагалі. Австрія. Ну, в плані вільних дивізій нема. Вперед. Якщо тут вільна провінція, робіть прорив. Добити Італію, ми зможемо взяти мирну угоду. Поляк, ну що, де ви? А, ні, фу, нормально, фу. Вони до совка. Вони ведуть свої дивізії до совка. Якщо б ви ще встигли укріпитись, всі укріпитись встигли б. Ой, я насправді кажучи, щось трохи перестарався з записом. Що ж, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!